Громадська комісія при Павлоградському виконкомі провела прес-конференцію з приводу виходу закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, що був прийнятий Верховною Радою чотирнадцятого травня і підписаний президентом восьмого червня цього року. З доповіддю виступили Вадим Губар та Віктор Абрамас. Закон передбачає, що мешканці багатоквартирних будинків протягом року повинні визначитись, яку форму управління будинком обрати – О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, чи звернутись до визначеної законом керівної компанії, або керувати будинком самотужки.
Кто его из вас слышал или кто из ваших соседей знает об этом?
А это через две недели.
Понимаете, время идет, никто людям ничего не разъясняет, потом закон вступит в силу. Люди так и не будут знать. Я не вижу механизмов, при помощи которых наша городская власть каким-то образом информирует население о том, что их ждет.
Она вообще не информирует.
Но люди должны знать, и поэтому мы, как общественная комиссия, примем все усилия с нашей стороны для того, чтобы донести эту информацию до людей.
Прийшов кінець монополії на комунальні послуги. Для мешканців багатоквартирних будинків настає час самовизначення. Питань виникає багато і на їх усі закон повного визначення не дає, але час внесе свої корективи.